До міста Глобино на народне віче прибув народний депутат від В О «Свобода» Юрій Бублик. Глобинчани занепокоєні протиправними діями прокурора та міліціянта району, а ще людей турбує чимало інших нагальних питань. Нардеп громаду уважно вислухав і пообіцяв розібратися. З чим саме, дивіться з наступного сюжету.
Незважаючи на те, що Глобино відносно містечко невелике, тут щонеділі о дванадцятій теж збирається народне віче. Щоправда, цього разу воно проходить за участі народного депутата Юрія Бублика, якого запросила ініціативна громада. На обговорення винесли близько п'яти питань, одне з яких стосувалось роботи головного прокурора району. Нардеп каже, на роботу прокурора Глобинського району він отримав не один десяток скарг і має намір з цим розібратися.
Це і неналежне розслідування дорожньо-транспортних пригод, це і кришування латифундистів, це і роздача земель, де в людей були огороди, а їх перетрансформовують у приватну власність, оточуючим тих, хто ближче до влади. І багато-багато таких речей, на які, я переконаний, що новопризначений прокурор області зверне увагу.
Самі ж глобинчани зізнаються, у їхньому місті жити добре, але корупція та бездіяльність місцевих чиновників ситуацію дещо погіршують.
Вони нічого не роблять на дане время. Щось треба міняти.
Прийшли зараз подивитися, послухати людей по поводу заміни прокурора, по поводу заміни начальника міліції, по поводу заміни всіх, ну, силових і структурних підрозділів. Зрозуміти, то, що багато підкилимних, так би розуміючи, підкилимних інтриг, і я сподіваюся, що багато воно винесеться на громадський осуд і розгляд.
Бентежить все. І ремонти шкіл, і навчальне обладнання, чого не вистачає зовсім у школах, особливо в сільських. Занепад повний, повний, треба щось вирішувати.
У нас дороги страшні. Хоча б засипали чи грампіллю, чи чим-небудь, ужас один.
Не секрет, що у Глобино функціонують промислові підприємства, які негативно впливають на екологічний стан міста, каже еколог Микола Яременко. Так, слухання з екологічних питань тут проходило ще на початку дев'яностих років. Люди вже втомились вимагати від районної адміністрації звіт про екологічну ситуацію в їхньому місті, тому питань у громади назбиралось достатньо.
А як екологія давала дозвіл на будівництво соєвого заводу, свинокомплекса біля Глобина, що ми всі цим дихаємо, жому теж дихаємо, цим всім. Як екологія на це дивилася і чого ніхто не приймав міри, а просто підписали всі дозвола? Об'ясніть, будь ласка.
Ми запрошували сюди на наше віче відповідних спеціалістів із районної державної адміністрації, які могли б дати відповідь на ці питання. Є хто представників із адміністрації, як хто може дати відповідь на це питання?
Втім, відповіді так і не дочекалися. Тим часом пролунало наступне запитання.
У Глобині така річка хороша, Тихий Омельник.
Купалися діти завжди, ловили рибку. Віддали в оренду, спалили очерет, що не можна цього робити, що загинули там. І тепер же дітям, що хлопці, завжди хлопчаки ловили рибку, нема ж де ловити. Проганяють, не можна. Узяли в оренду, віддали Мичуріна. Чому не зоб- не зб- зібрали, як то кажуть, сходку людей, не винесли це питання? Ну, віддать отак річку, вже, вже все віддали. Ні, ще треба й річку віддати.
Стосовно ставка, мер Глобино запевняє, ловити рибу там ніхто нікому не забороняє.
Ніхто з вудочками зараз не ганяє. Якщо й ганяють, то, будь ласка, ідіть по нормі, так як це пише закон. Вудочка, один крючок і спортивна рибалка.
Натомість Юрій Бублик впевнений, все починається з екологічної культури.
Все залежить від нас. Якщо виникла якась проблема, якщо десь хтось вносить недозволені яди, гербіциди, що бджоли дохнуть, там зайців знищують, от громада повинна гуртуватися, гуртуватися, об'єднуватися на захист свого життєвого простору. Якщо ви сподіваєтесь, що хтось з Києва приїде вас захистити, це не так. От. Нікому ми в Києві з вами не потрібні. Тому потрібно обирати місцевих лідерів, потрібно впливати на владу. Звичайно, в цих умовах це складно робити, але можливо.
Також нардеп закликав глобинчан обирати місцевих депутатів шляхом відкритого конкурсу і щомісяця вимагати від них звіт за пророблену роботу.
На початку нашого зібрання я дізнався номер вашого прокурора. Набираю його, він не реагує, не піднімає трубку. Тобто я вимушений реагувати на всі дзвінки своїх виборців, бо мій телефон знають усі мої виборці. І коли вони телефонують, я спілкуюся з ними. Так само і прокурор повинен е, реагувати на ваші дзвінки, тому що він повинен вам служити, а не ви його боятися.
Вже цього вівторка за ініціативою Юрія Бублика до Глобино має приїхати спеціальна комісія з обласної прокуратури, аби протягом тижня перевірити діяльність прокурора і розглянути всі скарги.